Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой – керівник відділу ендоскопії лікарні Святої Параскеви Андрій Патій.
Добрий день.
Тема цього епізоду – лікування механічної жовтяниці. Опишу цілком ймовірну ситуацію. Людина зранку прокидається, дивиться в дзеркало і бачить жовті склери, жовту шкіру, сеча стає темною, і ми можемо припустити, що це вірусний гепатит. А, Б чи С ми зрозуміємо на етапі діагностики. Але ж є ще й механічна жовтяниця. От які особливості перебігу, власне, механічної жовтяниці?
Так, Сергію, існує така патологія, яка називається механічна жовтяниця. Вона розвивається тоді, коли велику жовчну протоку перекриває або камінь, або пухлина. Відповідно, зростає рівень білірубіну в крові, він просто не має куди подітися. Білірубін – це основний складник жовчі. І оцей білірубін викликає забарвлення спочатку склер, а потім і шкіри в жовтий колір. Наступає жовтяниця. Коли ж до жовтяниці приєднується запалення, тобто знову ж таки через застій жовчі зростає тиск в жовчній протоці, тоді розвивається захворювання, яке називається холангіт. Воно супроводжується болем, воно супроводжується підвищенням температури і пропасниці.
І оці от симптоми – біль, пропасниця, пожовтіння шкіри і склер, вони з'являються раптово, чи ми можемо якось їх передбачити, що вони в нас можуть з'явитися?
Як з'являється жовтяниця, залежить від причини захворювання. Зазвичай основною причиною жовтяниці це є камені. Камені в великих жовчних протоках появляються з жовчного міхура, де вони утворюються найчастіше. І якщо камінь попадає в велику протоку, він викликає жовтяницю швидко, тобто жовтяниця розвивається протягом кількох годин. Коли ж є пухлина, то вона, звичайно, росте повільно і, відповідно, жовтяниця може розвиватися повільніше протягом днів чи тижнів.
І що робити в таких випадках? От гострий біль, пропасниця, пожовтіння шкіри.
В даному випадку ні в якому разі не треба сидіти вдома, займатися самолікуванням, треба звернутися до лікарів. Є певний алгоритм поведінки з такими пацієнтами. Перш за все, ми проводимо консультацію хірурга. Хірург збирає скарги, оцінює анамнез і вирішує, що в подальшому робити. Далі йдуть лабораторні дослідження. І основними методами діагностики механічної жовтяниці є ультразвукове дослідження і більш сучасний метод – це є МРТ, магнітно-резонансна терапія. Ці методи дають можливість зрозуміти причину механічної жовтяниці, чи це камені, чи це пухлина, чи щось інше. І далі йде етап лікування, тобто основним методом зараз лікування цієї патології є операція, яка називається ендоскопічна ретроградна холангіопанкреатографія. Ця операція малоінвазивна, вона робиться без розрізів на людському тілі за допомогою ендоскопів. Ми маємо спеціальні апарати ендоскопи, які називаються дуоденоскопами. Через рот, через стравохід, через шлунок ми заходимо в 12-палу кишку. За допомогою спеціального інструмента, який називається папілотом, це є свого роду електрохірургічний ніж, ми розрізаємо вузьке місце в місці впадіння протоків 12-палу кишку і за допомогою кошиків або спеціальних надувних балонів цей камінь дістаємо.
Ну і ця операція, вона відбувається у супроводі рентгену.
Так, це комбінований метод лікування. Все, що робиться в протоках, ми контролюємо за допомогою рентгену. Лікар перед собою має два монітори. На одному моніторі виводиться рентгенівське зображення, на іншому зображення з чіпа ендоскопа. Обидва зображення є надзвичайно чіткі, і лікар дуже добре бачить те, що він робить.
З того, що ви розповідаєте, я роблю висновки, що це така дуже філігранна робота.
Так, насправді операція складна, вимагає тривалого навчання, технічної підготовки лікаря. Ми робимо операцію за допомогою спеціального пристрою елеватора. Всі наші інструменти ми загинаємо, піднімаємо приблизно під кутом 90 градусів. Тому це вимагає досвіду лікаря і технічної вправності того, хто оперує.
Усі згадані вами інструменти, папілотом, кошик, балони – це є одноразові інструменти.
Я хочу наголосити, що в лікарні Святої Параскеви в ендоскопічному відділенні ми користуємося виключно одноразовими інструментами, що дає інфекційну безпеку для наших пацієнтів. Ну, звичайно, ендоскопи, дуоденоскопи – це пристрої багаторазові, але в нас є спеціальні автоматичні машини, де ми їх стерилізуємо. Тобто пацієнти наші можуть бути впевнені в повній інфекційній захищеності їх.
Стосовно механічної жовтяниці, викликаної каменями, тут зрозуміло, ми заходимо, забираємо цей камінь, усуваємо перешкоду і потік жовчі продовжується далі.
Але якщо там росте пухлина і вона перекриває, ми ж її не можемо витягнути. Як ми чинимо в цьому випадку?
В цьому випадку ми користуємося спеціальними пристроями, які називаються стенти. Стент – це такий інструмент, який допомагає розширити просвіт протоки. В складеному стані він проходить через інструментальний канал ендоскопа. Ми приводимо стент через місце звуження і потім його розкриваємо. Розкриваючись, стент розширює просвіт протоки і дає можливості жовчі вийти в 12-палу кишку.
Як довго триває операція РХПГ?
Буває по-різному, але зазвичай така операція триває від 1 до 2 годин, але для пацієнта це не має особливого значення, для них швидко, тому що такі операції відбуваються під загальною анестезією. Ми маємо досвідчених анестезіологів, які забезпечують, власне, цю ділянку операції.
Що відбувається після операції?
Ще раз хочу звернути увагу, що ця операція малоінвазивна, тобто в цей ж самий день пацієнти почуваються достатньо добре, щоб піти додому, але зазвичай ми їх залишаємо для спостереження ще на одну добу. Чому? Тому що ми хочемо попередити таке ускладнення, як запалення підшлункової залози, панкреатит, які часом розвиваються після операції РХПГ. Тому ми спостерігаємо пацієнтів і стараємося запобігти цьому ускладненню. Теж хочу звернути увагу на те, що за допомогою цієї операції ми забираємо камені лише з крупних жовчних протоків, камені в жовчному міхурі залишаються, тому наступним етапом це є видалення хворого міхура жовчного за допомогою операції, яка називається холецистектомія.
Підведемо резюме нашого епізоду.
Перш за все, це те, що коли у вас з'явилася жовтяниця, не нехтуйте консультацію лікаря, відразу звертайтеся до лікаря, тому що це захворювання потенційно небезпечне для життя. В лікарні Святої Параскеви ми можемо надати повний комплекс лікування даної патології, починаючи від консультації хірурга, закінчуючи операцією. Ми маємо в одному місці сконцентровані і поліклініку, і лабораторію, і ультразвукові кабінети, і кабінет МРТ, операційна, реанімаційне відділення, ну і, звичайно, ендоскопічне відділення. Все практично протягом одного дня можна зробити в нашій лікарні. Третя річ – це те, що ми виконуємо малоінвазивну операцію РХПГ, яка дає можливість ефективно позбавити вас жовтяниці протягом, там, скажімо, однієї доби. Якщо механічна жовтяниця викликана жовчно-кам'яною хворобою, тобто якщо є камені в жовчному міхурі, наступним етапом має бути видалення жовчного міхура, холецистектомія.
Тому, знову ж таки, не нехтуйте цим етапом лікування, її обов'язково треба зробити. Ну і останнє, про що я хотів би сказати, це те, що коли ви маєте жовчно-кам'яну хворобу, ви можете попередити дане захворювання, видаливши міхур, ліквідувавши причину каменів. Ну і рекомендуємо пройти вам профілактичні огляди з метою виявлення раннього раку, що можна зробити теж в нашій лікарні.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і керівник відділу ендоскопії Андрій Патій. Ми говорили про лікування механічної жовтяниці. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.
До побачення.